Привіт, пірати! До розіграшу. І я вже зібрався йти і відкривати новий контейнер. І там же я буду відкривати нове число, яке я написав тут. І побачимо, хто виграє на цей раз. Умови максимально прості. Покласти вподобайку, підписатись на канал та написати коментар, що буде містити число від 1 до 100. Результати в наступному відео, а попередній переможець, до речі, вже отримав свій приз. Привіт, пірати! Без зайвих слів. 100 баксів. Пішли дивитись. А взагалі там всі боролись за інші великі контейнери. А ми поборолись за цей. В цей день закінчувалось багато цікавих аукціонів, глючив сайт, скасували один склад, який я виграв за 14 секунд до закінчення, але це все не важливо, бо під шумок ми виграли ось цей за $100. Нічого особливо дорогого на фотографіях видно не було, але мене зацікавив ось цей шматок різьбленої деревини. Вирішили взяти участь. І я дійшов до висновку, що це з якогось домика біля басейну. Тут взагалі багато цікавого. Да! Коротше, було видно оцю штуку антикварно різану через фотографії. Вона, на вигляд, китайська! А лампу таку не хочете красиву? Жаль, розбита. А була би ціла, прикиньте, скільки могла б коштувати. Ладно, може й не дуже багато. Друге, що нас сильно цікавило, це ця гітара. По звуку вона є. Є гітара. Але по вигляду їй дуже погано. Ха. Да, на такі вже не пограєш. Да, а її, скорше всього, повело через те, що вона довго тут стояла, була натягнута. Давайте все по порядку. Тут що? Киркленд. Памперси для дорослих. Ну, це сильно, це сильно. Таке нам подобається. Це що? Декорації. Це смерть. Так, це все будуть декорації, да? У нас тут буде весело, там бачу вінтажний велосипед. Все, можна щилитись тепер. Нормально. Такі стільчики за баксів 50 ідуть за нефіг. Так, ціпок, бабчин. Нічого собі крутий. З таким чаплін танцював подібним. Пу-пу-пу. Це що таке? Це скриня. Ну, друзі, пірат знайшов скарби. Давайте дивитися, що тут. Боже, яка класна робота. Всередині навіть є щось. Старі фотоапарати, дивіться, які старі. Big Swinger 3000. Це сильно. А така коробочка. Brownie Target 616. Що ще ховається все? Рар. Ра-ра-ра-ра. Ара-ра. Бугаті. Шолом. Це bottle opener. Це відкривачка для пляшок. Це Хаммер. Це Бугаті старенька. Це Бугаті, не якась фігня. Дивіться. Шкода, дверки немає. І закриваємо скриню.
А сама скриня
Виявилось, вартуючи того. Я знайшов ідентичну, продану на аукціоні 8 років тому, було 39 ставок і фінальна ціна склала 205 американських доларів. Ще одна подібна скриня, але тільки в одному кольорі, зараз продається за 5 сотень. Наш не в ідеальному стані, але думаю, сотні три за нього виручити реально.
Йдемо дивитися, що було далі в бабки з китайським сундучком. Опа, пластинки. Щось для вишивання. Вінтажна стара лампа. Годзіла. О, це щось цінне, раз воно таке запечатане. Так, а пластиночки? Давайте, Бітлз нам, будь ласка. Бітлз, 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 Бітлз. Let it be. Це хто? Тож бітли. Ну, це з мультиків. Окей, з мультиків, можливо, щось і буде вартувати. Всі інші навряд чи. Хоча я не знаю, скільки коштує християнський рок різного порядку. Що таке? Щось приклеєне. О, тут янголятко скляне. Я акуратний. Вам тільки здається, що це не так. Там вже нічого не було важливого. Що у нас впало, розбилось? Тарілка Снупі. І така тарілочка 1970 року. Глянемо, що тут. О, тут щось важке. Похоже на фотик. Да, тут фотик. Кодак. Нічого собі. Ну що, пішли. Ой, щось не працює. Дивно. Напевне, старий дуже. Зарядити потрібно. О, батарея. Може, і на батарейках? Так, це що? О, oil painting. Підписаний. Такий. Фонарик. Серйозно? Тобою що, в небо освітлювати? День включати? Це сильно.
Ще платівки.
О, це щось уже покруче. Напевне. Beach Boys, Spirit of America. Маккартні 2. Так, тут трошки наповнення гаража класичне. І один ботинок. І що це? Бонус бакс. Так, що я перчатки міняти?
Привіт, пірат. Я вчора, поки тут копошився, виграв ще один юніт, тому убіжав туди і до вечора там сидів, перебирав, бо дуже класно все вийшло. І зовсім забув про наш розіграш. А в нас тут що? Правильно. У нас тут привіт, пірати, число. Ну що, подивимося, хто виграв на цей раз. Ой, добре, що не порвав бумажку. Цього разу я писав число. Признаюсь.
І що це за цифра? Ну, а тепер повернемося до нашого складу. Пам'ятаєте? 100 баксів. Ну і так трошки заглянули, там трошки туди подивилися і витягли цю коробку. Стояла тут, так на бочку. Але коробка виявилась цікавою. Дивіться, тут різні тарілочки, колекційні. Hand-painted, but by Will Header. Ходер. Ходір. Ненавиджу англійську мову. От для чого писати голосні, які читаються по-іншому? Дитячий велосипед. Як думаєте, в мене вийде на ньому проїхатись? Маску знайшов класно. Ще здягну, Мар'ян з Юхолом приїде, я у цьому зустріну такий. Уа. Тут щось класне. Але, на жаль, розшароване. Дивіться, голограма Нью-Йорка. Мар'ян вернувся з Юхолом. Дивись, який тут є пацан. Старий механічний тренажер. Оце нам, це срібло. Ну, як мінімум, plated, бо патина на ньому. О, оце нам подобається.
Це цілий, типу, комплект.
Тут є Silver Plated on Brass. Made in Hong Kong. Коротше, тільки покрито сріблом. Ой, тут відламано теж, побиті дуже життям. Блін, дураки тупо чистили цю штуку. А може, то і я потер. Патину краще не стирати, типу вона так дорожче продається. А, ми знаєш, що забули? Потерти, може би джин вилетів. Так це що? О, це тряпочка, щоб ювелірку втирати.
І там
10 центів. О, дивись, який коник. А коник без ноги. Прямо аж хочеться на ньому проїхатись, такий він страшний. Дивися, це чисто для фільмів жахів.
Brand new, дивися.
Да.
Ні. Можна? О, ще бомба.
<laughs>
Америка голуба.
Все, я пішов, я міняю професію, дядьку. Пушечка, сет-комплект.
О, це дивися, це картриджі до фотоапарату.
Кодакхром. Там фотик, типу, чекали Кодакхром. Це він фоткав на такі штуки, значить.
Ага.
Ну що, друзі, ми повернулись. Мар'ян поїхав до Ниш. Ось таку кучу витягнули всього цікавого. Принтер ми витягнули, поки вас не було. Такий от ретро-велосипед. Вся стара техніка відійде дідулі за пару баксів. Так, ми знайшли були ще ноутбук. Його навіть не дивилися толком, що воно. Давайте поглянемо, чи є він всередині. Ну, здається, сам ноутбук ось тут. Compaq. Якщо він включиться, то ж викину. Це точно бомба. Нічого, попробуємо оживити. Прикольно, може на ньому бітки будуть. Знайшли декілька люрів для рибалки ось таких в коробочці. Все інше виглядало дуже мусорно. О, цих двох пацанів ми залишили. Давайте їх закинемо в безпеку. Отаку летульну, як я бачу по слідам попільничку. От що ми знайшли тут круте. Дивіться.
Це RC човен. І RC човен нічого собі. Стінгер, турбочарджер, всі діла. Виглядає круто. Важить багато. Комплект повний. З RC-двіжушками, як знаєте, у мене вже є досвід. Тому я думаю, цього пацана нам вийде реалізувати, якщо я його не розламаю раніше. А, тут у нас шліфувальна машинка з очками. Мінімальний такий наборчик. Ще багато посуду, пізніше його подивимось. А, там ще один шолом і залізна дорога. Є компресор ось такий от. А, також старий відік, книжка про Єгипет. Непогано така виглядає круто. А, ось. Ще ми знайшли тут закритий подарунок. І взагалі, окрім цього закритого подарунку, ми ще знайшли цілий пакет з закритими запечатаними ігрушками. Вони такі з доларами, типу, штуки недорогі. Але думаю, якщо весь бек викласти, типу, за якісь гроші, має бути нормально. Оцей динозавр, чек на нього $90 стоїть. Тут щось буде цікаве. У-у-у. Зброя? Боже, я надіюсь, ним нікого не кололи. Ну, ти не повно дисків. Тобі щось. У-у-у. А від кого ви? Тайвань. Джонатан і Девід. Пішли дивитися, чи вони всі тут. Так, добре. У нас повний комплект. Пише? Більше 100 американських доларів. О. Стара. Ого. У нас чудернацькі черевики. У-у-у. Такий сет аніматора юного чи що? Це ж майже як в Пепі довгий чулок. Що ще шарики, грим. Ну да, тут весь набор для зняття гриму. Прикольно. Опа. Такі кружечки вже цінуються. Western Germany. Супер.
Це все, це тобі на Новий рік. Паус Патруль! Надувний басейн з шариками, дивися.
Прикольно.
Прикольно. Не вгадали, не ці, не пазли. А взагалі, що я екстрено включив камеру, добралися ми до цієї штуки, ось уже все розгребли, тут вже мало речей. Відкрив цю тумбу, а тут шкатулка. Похоже на столове срібло або дуже велика ювелірна.
Пусте.
Да. Від столових приборів було. Ну що, пірат, ми все прибрали. Дивіться, дивіться, дивіться. Красота і порядок. Зараз веземо останню фурочку, вивеземо в donation і на сьогодні все. А завтра підемо другий storage розбирати. До зустрічі.